Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В нас на радарі новий тестнет під назвою Movement. Проект зібрав більше сорок два мільйона доларів інвестицій. Проект цікавий та вартує твоєї уваги, тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Movement – це новий блокчейн, метою якого є об'єднати функціональності Move та І V M за допомогою модульного підходу. Це дозволить користувачам Sui, Aptos і І V M використовувати даний Layer два. Блокчейн Movement залучив інвестиції понад сорок один і чотири мільйона доларів від таких топових фондів, як Binance Labs, Polychain Capital та O K X Ventures. Всі інші фонди та люди, які а, тут є, вони не Tier один, тому смислу їх перераховувати немає. Але е, варто замітити, що а, проект залучив інвестиції від Binance. Це може бути більше десяти мільйонів доларів, або п'ять, або двадцять мільйонів доларів. Але, як можемо замітити, ця сума інвестицій не розголошується. Тому я більш ніж впевнений, що проект Movement зібрав більше п'ятдесяти мільйонів доларів. Твіттер у проекта надзвичайно потужний, читачів більше п'ятсот тисяч. За ними слідкують надзвичайно багато інфлюенсерів, впливових людей, проектів та фондів. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до активних дій. Всі потрібні посилання, як завжди, будуть в моєму телеграм-каналі. Посилання на пост буде під відео. З самого початку ми будемо виконувати ончейн дії, а пізніше ми перейдемо до квестів. Але ми можемо скіпнути ончейн дії, але квести я скіпати так точно не рекомендую. З самого початку нам потрібно скачати гаманець Razor. Далі ми нажимаємо сюди, нас перекидує в веб-магазин Chrome, встановлюємо наш гаманець, зберігаємо сід-фразу, все, наш гаманець встановлений. Подальші дії, які нам потрібно зробити. У нас є три мережі. Ми можемо бути в мережі ем два DevNet, або ем один DevNet, або M E V M DevNet. З самого початку ми нажимаємо M E V M DevNet, можемо нажати Faucet, але а, цей кран в цьому інтегрованому гаманці він не працює. Тому ми нажимаємо сюди, копіюємо нашу адресу, вертаємося до нашого поста. Пункт два, беремо тестові токени в крані, відкриваємо цей кран. Далі звертаємо увагу, щоб ми були не в ем один Aptos, не в ем два Sui, а іменно ем один M E V M. Нажимаємо, що ми не робот, вставляємо нашу адресу і нажимаємо сюди. Так як я токени брав, можливо, мені ці токени вже не дадуть, а можливо і дадуть.
Нажимаємо назад на наш гаманець, бачимо, що мені прийшов ще один токен. Далі переходимо до наступних дій. Найголовніша дія on-chain – це просто на їхньому дексі а, свапати токени та додати ліквідність. З самого початку підключаємо наш гаманець, який ми щойно встановили. Далі нажимаємо сюди. У вас буде ем один DevNet, вам потрібно перепідключитися на ем два DevNet. Але можемо замітити, що цей декс зараз надзвичайно криво та погано рахує, адже на балансі тут показує, що є в мене одна монета, а на балансі в гаманці показує, що є три монети. І тим самим я зараз свапнути не можу, бо є проблеми в свапах і не відображає курс, неважливо по якій монеті, все рівно а, не підтягується, і я зараз свапнути не можу. Зразу звертаю увагу на те, що декс буде підлагувати, можливо, не грузити і так далі. Тому ми цю активність пропускаємо, тобто ми пропускаємо свапи, і тут, де є пул, нажимаємо сюди. Пізніше, коли у вас можливо буде підтягуватися і можливо буде грузити цей декс, ми зайдемо та будемо додавати в пул ліквідність. Це може бути через тиждень, так і може бути через два тижні, але рано чи пізно цей декс відлагає. І можливо потрібно буде зайти, і це буде так точно не помилкою, зробити декілька свапів, неважливо, а, яка це монета, чи це буде ю ес ді сі, стейблкоін, ю ес ді ти чи біткоін. Все рівно робимо декілька свапів та наводимо ончейн активності. Але зараз, як ми можемо замітити, на, на даний час а, декс не працює, тому ми переходимо лише до Galaxy. І на Galaxy я також ставлю надзвичайно велику ставку. Дія чотири, переходимо на ці квести, будемо їх виконувати. На сьогоднішній день всього лише є дві компанії. Перша компанія відкрита і друга також відкрита, але ця друга компанія відкриється після того, як а, ми зробимо першу компанію. Що потрібно робити в першій цій компанії? Бачимо, що нам потрібно відвідати сторінку і далі пройти тест. Відвідати сторінку, пройти тест. Відвідати сторінку, пройти тест. Ну і так далі. Пізніше просто підписатися на Twitter та перейти на їхній сайт Movement. Тому переходимо спочатку до першої дії. Відкриваємо, переходимо на цю сторінку, очікуємо. Далі ми нажимаємо сюди, переходимо а, на цю компанію, на цей квест. Тут можемо читати, можемо не читати, неважливо, повертаємося назад. А, далі ми нажимаємо сюди. Давайте я зразу буду показувати а, з другою дією, а ви будете робити першу дію. Я переходжу на нову компанію, нажимаю сюди. Все, я перейшов, вертаюся назад. А, цю сторінку можу закривати, нажимаю сюди. Все, бачимо, що моя дія виконалася. Далі нажимаємо сюди. Можливо, вам потрібно буде нажати старт і даємо відповіді з самого початку. Припустимо, квіз перший ви виконуєте, а я виконую квіз два. Перша відповідь.
І нажимаємо далі. Далі переходимо в квести і все по порядку. Копіюємо та вставляємо. Нажимаємо далі. Вертаємося назад. Відповідь. І нажимаємо далі. Вертаємося назад. Копіюємо. І нажимаємо Submit. Все, бачимо, що другий квест я виконав. Ну і так далі. Виконуємо всі квести по порядку. Все, як ми можемо замітити, всі квізи я пройшов. Далі нам потрібно буде підписатися на їхню сторінку. Відкриваємо, нажимаємо читати, нажимаємо хрестик і обновити. Далі нажимаємо сюди, нажимаємо деталі, нажимаємо ось на це посилання, нажимаємо Follow, вертаємося назад, оновлюємо сторіночку. Бачимо, що моя дія ще не підтягнулася, нічого страшного, за декілька секунд, за декілька хвилин ця дія оновиться і ми зможемо перейти до компанії два. Все, бачимо, що всі дії я виконав і можу заклеймити своїх сто поінтів. Все, бачимо, що я успішно заклеймив своїх сто поінтів. Зараз це все підгрузиться і можу перейти на дію два. А саме нам потрібно забрати роль в їхньому, в їхньому Діскорді. Нажимаємо на їхній Діскорд, приєднуємося, прийняти запрошення. Далі нажимаємо сюди, даємо донизу, я прочитав, ознайомився. Далі нажимаємо сюди і нажимаємо сюди. Нажимаємо Start Verify. Далі нам потрібно верифікуватися, що ми не бот. Мені потрібно вибрати хот-дог. Вибираємо хот-дог, у вас буде щось інше. Далі нажимаємо сюди. Вибираємо декілька смайликів і нажимаємо Verify. Проходимо капчу. Далі опускаємося по гілках донизу. Тут є а, роль. Нажимаємо декілька реакцій. Даємо ще догори, бачимо, що більше немає. Все, вертаємося назад та нажимаємо сюди. Бачимо, що роль ми успішно забрали і ще можемо додатково забрати п'ять поінтів. Клеймимо роль та забираємо поінти. У мене поки йде прогрузка, але рано чи пізно ця прогрузка пройде і я зможу забрати свою роль та, звісно, що своїх п'ять поінтів. Тому це всі дії на сьогодні. Подальші дії я буду публіковувати в своєму телеграм-каналі, як і квести. Вони обов'язково будуть оновлюватися, а квести ми так точно не повинні скіпати, і ми будемо фармити поінти. Можливо, пізніше а, ці поінти, чим більше ми нафармимо цих поінтів, ми зможемо більший отримати дроп. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!